Ось і потренуємося, і перевіримо самі себе, чи правильно ми все виконуємо для здоров'я наших зубів. У мене є така гра. Ось так. Я тут зараз біля вас її розкладу.
Та почекай.
Ну, ще почекайте, дітки, почекайте. Я розкладу біля вас ось цю гру. Ось тут у нас буде, дивіться, будь ласка, всі на мене, Соломійка. Тут буде, що не корисно для зубів. Бачите? Ви сюди будете наліпки ліпити, що не корисно для наших зубчиків.
Да.
І що, і що ні в якому разі ми не маємо з нашими зубками ось робити, правда, які дії. На, на тут буде що корисно для наших зубів. Ви будете ліпити сюди наліпки, що для наших зубчиків корисно. Добре? Що Соломійка обрала?
Молочні продукти.
І що вони?
Вони, ем, що там є?
Корисні чи не корисні?
Корисні.
Корисні, бо в нас в молочних продуктах що є, діти? Чим вони багаті? Ану, думаємо, згадуємо.
Так.
Ну, кажи, Діма.
Я знаю. Вітамінами.
Не тільки вітамінами, що там в молочних продуктах є? Кальцій, так?
Калій.
А він дуже корисний для наших зубок. Добре, Оксанка, обирай. Швидше. Риба, молодець, Оксана. Що вона корисна?
Да.
Корисна, добре. Соломійка Тихнюк, обирай.
Шоколад.
Що ти обрала?
Шоколад.
Корисний?
Ні.
Ні. Шоколад взагалі-то можна, але дуже небагато, так? Діма.
Тільки два кусочки.
Угу. Бо від, від шок... багато шоколаду що буває на зубках?
Я тобі хіба дозволяли.
Улянка, хай бере.
Кенси.
Карієс буває, молодець, Соломійка. Діма що обрав?
Цукерки.
Цукерки, що корисні? Псують наші зуби? Псують. Що буває від цукерок?
Кафе.
Карієс, добре. Е, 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 Макарчик. М'ята. Що ти обрав?
Нет, на цукерка.
М'ята корисна?
Да.
Корисна, добре. Матвійко Сірук, обирай.
Горішки.
Це не горішки. Це кап.
Горішки корисні.
Це не це не це це
Да. Ні.
Діти, взагалі-то горіхи корисний продукт.
Ага.
Але тільки не в тому випадку, коли ви їх розгризаєте своїми зубками.
Я не розгризаю.
Тому що да, можна пошкодити емаль і зубки, зубкам це не дуже добре.
Наші санси зрозуміли.
Добре, ем, Соломійка, обирай. Що обрала?
Яєчко. Чупа-чупс це називається.
Корисне?
Це називається чупа-чупс.
Молодець, добре. Соломійка, Шендрик, обирай.
Е, вода.
Вода корисна, так? Добре.
Я
Макар, а Улянка, обирай. Що обрала Уля?
Кока-колу.
Корисна?
Ні.
Ні, для наших зубів зовсім не корисна.
А ось так
Хто в нас ще не був, не бачу. Аня, обирай.
всі були. Сімочки вони не корисні.
Не корисні. Чому не корисні?
Тому що можна зуби пошкодити.
Можна пошкодити зубну емаль, коли ми гриземо насіння, так?
А я не знав, я зубами їх розгризав, так брати розкус.
От тепер будеш знати, що вони нашу зубну емаль нищать. Тоді не можна гризти насіння.
Я молоточком маленьким.
Ну. Тепер, дітки, ми бачимо, що корисно, а що не корисно для наших зубчиків, так?